Чорна справа робиться потроху. Та ладно, ну. Та ні, ну як ти мене спалив? Я в кустах, твою мать! Та ну йдіть нафіг! А! Кривий стелс довбаний! Я пішов в хату замуровуватись. Ну що, зробимо це? Давайте 10! Що? 8,5 із 10. 20 із 10! Все, вони тут всі гасяться в туза. А ми підемо. Ви прикинь, вони тупі! А ні. <laughs> Тут армія! Тут тупо довбана армія. Як це можна пережити? Як це можна пережити? Ви бачили, скільки їх там? Їх тупо довбана армія. А є сенс відроджуватись? Просто жесть. Їх там мільярд. Я думав, вони всі в хату пішли. Я можу постріляти. Що це таке? Ви бачили, скільки їх там? Та нафіг, треба валити. Я жодного пострілу не встигну зробити.